Нацполіція викрила учасників злочинної групи, які за 5,6 мільйонів гривень обіцяли вирішити справу наркодилера. Протиправну схему викрили оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю Нацполіції спільно зі слідчими слідчого відділу Печерського управління поліції ГУНП в місті Києві за процесуального керівництва Печерської окружної прокуратури міста Києва. У рамках досудового розслідування контрабанди наркотиків поліцейські отримали оперативну інформацію щодо вчинення шахрайських дій групою осіб. Правоохоронці встановили спільників – подружжя киян віком 43 та 44 роки. Зловмисники звернулися до дружини підозрюваного в організації транснаціонального наркотрафіку із пропозицією вирішити питання щодо непритягнення його до кримінальної відповідальності. Чоловік потерпілої налагодив контрабандний канал постачання наркотичних засобів кокаїн та гашиш із Іспанії та Нідерландів до України та їх збут на території держави. У липні провели спецоперацію на пункті пропуску через державний кордон. Під час огляду транспортного засобу фігуранта правоохоронці виявили та вилучили 600 грамів кокаїну та кілограм гашишу. За результатами слідчих дій правоохоронці запобігли ввезенню на територію України наркотиків на понад 4 мільйони гривень за цінами чорного ринку. Тоді ж фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі чоловіку повідомлено про підозру за частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України та взято під варту. Учасники злочинного угрупування пропонували потерпілій сприяння в зміні міри запобіжного заходу та кваліфікації кримінального правопорушення, вчиненого її чоловіком. За такі послуги вимагали 135 тисяч доларів, що еквівалентно 5,6 мільйонів гривень. До схеми ділки також залучили посередника, який мав передати гроші службовим особам правоохоронних органів. Поліцейські затримали обох членів злочинної групи в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України після отримання коштів у великих розмірах. Крім того, за результатами проведення обшуків виявили та вилучили нарковмісні лікарські засоби, готівку в національній та іноземній валюті, 1350 імітаційних купюр номіналом 100 доларів та інші речові докази. Слідчими поліції затриманим повідомлено про підозру та взято під варту.